Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Сьогодні мої колеги повідають про таке. Правоохоронці звітують, комунальники дивують, а студенти святкують. До нашої редакції часто звертаються кременчужани у більшості зі скаргами на роботу комунальних служб. Втім, трапляються і винятки. Сьогодні наша глядачка поділилась із кореспондентами Кременчуцьких новин несподіваною радістю. У її дворі вперше з початку осені прибрали та вивезли листя. Наші кореспонденти розбиралися, із чим пов'язані комунальні дива.
Я живу на Раковке, стараюсь регулярно смотреть вашу передачу, ваши новости. И вот э, хотела поделиться сегодня своими наблюдениями. Выйдя на улицу, обнаружила, что листья, которые лежали с начала осени, убраны, вывозятся. Чисто везде. Асфальтируется проезжая часть. Столько, ну, просто новых сюрпризов. Очень приятно видеть, что коммунальщики наконец-то начали работать. Или, может быть, это связано с тем, что в Кременчуге появился новый мэр?
Із чим пов'язаний ефект вражаючої працьовитості комунальників, дізнавались Кременчуцькі новини безпосередньо на вулицях міста. Усі мікрорайони ми, звичайно, не об'їхали, адже людей у яскравих помаранчевих жилетах побачили одразу у центрі міста. Не надто доброзичливих,
Фотографировать мене.
Скажіть, будь ласка, як часто ви прибираєте у парку?
Задовбали. Не надо мені.
але роботу свою виконують сумлінно.
Із шести до двох. Листя вже немає, там можна, значить, вже треба тут гребти.
Постійні відвідувачі скверу Бабаєва зазначають, останніми днями у сквері дійсно стало чистіше. Чи то новий мер так вплинув на комунальників, чи то сюжет Кременчуцьких новин, який минулого тижня вийшов під назвою «Безлад у сквері Бабаєва», але у зоні відпочинку стало чистіше.
Убирают хорошо. Но однозначно лучше.
Чистіше стало і в інших районах міста. Прибордюрка почищена, навіть у обідній час комунальники прибирають. Сподіваємось, що так триватиме і надалі.
Сьогодні у Кременчуці місцеві правоохоронці традиційно звітували перед журналістами про свою роботу за останній тиждень. Головними темами розмови стали вибори міського голови Кременчука та порушення, зафіксовані під час виборчого процесу. Докладніше у наступному сюжеті.
Керівник поліції Кременчука Вадим Могила вже на початку традиційного щотижневого брифінгу повідомив про те, що у зв'язку із трагічними подіями у Французькій Республіці поліція Кременчука, як і всієї України, починаючи з чотирнадцятого листопада, переведена на посилений режим несення служби.
Нами усиленные патрули продолжают работать по городу. Постоянно э, личный состав Кременчугского отдела полиции тридцать процентов э, н- находится э, в резервной так называемой э, группе для э, непосредственного реагирования на те или иные происшествия, на подозрительные предметы, которые, возможно, э, на- э, будут находиться где-то возле э, важных э, организаций и предприятий.
Посилені поліцейські наряди патрулюють територію, за словами Вадима Могили, поблизу підприємств Кременчуцький нафтопереробний завод та молокозавод, а також під'їзди до мосту через річку Дніпро. І про вибори. Правоохоронці зареєстрували під час виборчих перегонів тридцять одне повідомлення від громадян про порушення виборчого процесу. Із них три занесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, і хуліганські дії групи осіб по відношенню до молодих людей, які проводили екзитпол на виході із виборчих дільниць у Кременчуці. Нагадаємо, що п'ятнадцятого листопада кілька молодиків облили зеленкою представників громадської організації, що проводили екзитпол. Правоохоронці спрацювали оперативно і затримали зловмисників. А автомобіль, на якому пересувалися останні, поставили на штрафмайданчик автозаводського райвідділу поліції. Але ця історія несподівано отримала продовження. Близько двадцять другої години того ж дня кілька чоловіків, оминувши прохідну, потрапили на територію штрафмайданчику і зірвали пломби з дверцят автомобіля. Коли ж на місце події прибули працівники поліції, молоді люди ще й почали погрожувати правоохоронцям. Серед порушників були відомі у певних колах адвокати, тому дії зловмисників виглядали абсурдно, адже адвокати повинні були усвідомлювати, що вчинені ними дії протизаконні. Щоправда, поліцейські небезпідставно припускали, що один із адвокатів був на підпитку.
Хочу сказать, что те события, которые э, даже удивили, скажу, меня своей дерзостью, это вот никому не дано право нарушать закон. Я вам хочу сказать, что в настоящий момент также нами э, уже установлены иные транспортные средства, которые точно так же передвигались и совершали данное правонарушение. Мы сейчас проводим проверку, устанавливаем лиц, непосредственно которые управляли данными транспортными средствами и находились непосредственно в этих автомобилях.
Про розслідування цієї та інших резонансних справ Вадим Могила пообіцяв розповісти вже наступного тижня.
п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у Кременчуці відбувся другий тур виборів. За його результатами міським головою Кременчука став Віталій Малецький. Саме йому кременчужани надали кредит довіри. Пересічні мешканці, з якими сьогодні пощастило поспілкуватися нашій знімальній групі, вже в очікуванні змін.
Чтобы побольше детских площадок ставили в- во дворах, а то очень все старое, дороги поделали, а то много луж и не высыхают.
Ну, а так, чистота, порядок.
Молодий, хай працює, виконає цю роботу і працює. Тільки не держи біля себе тих, що мішають.
Щоб працював хорошо, щоб для нас е, усіх було дуже хорошо, щоб було все, і тепло, і вода, і хліб, і соль, все.
Щоб в городі було чисто, порядок, дисципліна, щоб була, м- молодіжі, щоб робота була.
Мені хочеться, щоб були робочі місця, тому що мені треба робочі місця.
Желаю йому, щоб він дійсно взявся, ну, нормально, не так, як предыдущий.
Хорошо работать, добросовестно.
Думаю, мужчина энергичный, грамотный, две высшие имеет. Самое главное, с людьми найти общий язык, найти, подобрать команду хорошую, бабаевскую, ту, которая все. И тем же методами, как и тот, с такой энергией, крепостью, ты добываем цель.
Ну, в основном дороги, надо с них начинать все это. Приводить в порядок благоустройство общее города.
Ну, если он пойдет по стопам Бабаева, то это радует. Город более-менее у нас красивый стал. В первую очередь, конечно, обратить внимание на улицы некоторые. Здесь, когда Бабаев сделал, Шевченко улица хорошая, а вот там Бутырина вся покопана, поломана. И главное, чтобы заставить тех людей, которые это наделали, чтобы восстановили. Там возле, на Шевченко, возле рынка, вот тоже недоделанное. Пожелать ему здоровья и успехов на его поприще тяжелом.
Щоб людям, їм, діткам давали роботу, щоб були, учоба була в них і все було хорошо.
Я думаю, чтобы он занялся троллейбусом, дорогами, освещением. Вот только центральные вот улицы эти освещаются. Молодой, энергичный парень, м, грамотный. Я думаю, он должен что-то сделать. Надежда есть на него. Здоровья ему хорошего и удачи.
Хотелось бы, конечно, чтобы для города делали как можно лучше и дороги хорошие, чтобы везде были и тротуары, для детей площадки бы желательно детские в каждом дворе, чтобы стояли. Хочется, конечно, чтобы город наш расцветал и был красивый.
Продолжать дело Бабаева и все, что он замыслил, чтобы все сбылось.
Сьогодні Міжнародний день студентів. Це свято молодості, радості та романтики. Цей день був встановлений як свято сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року на Всесвітньому конгресі студентів у Празі в пам'ять чеських студентів-патріотів. Подробиці буденно-святкового студентського життя у нашому місті дізнавалися журналісти Кременчуцьких новин.
Найкращі роки життя – студентські.
Можно и учиться, и чем-то заниматься, развивать свой какой-то талант.
Вот, э, что не знаю, проводить много время с интересными и умными ребятами, как бы, не знаю, в будущем найти хорошую работу, вот, да и просто общаться с хорошими людьми.
Для меня это узнавать много чего нового, и институт дает это. И, и причем ты учишь не то, что в школе какую-то базу, а действительно учишь интересное что-то.
Куча нових приємних знайомств, які можуть поразити до, до, ну, дуже сильно. А так, цікаве життя, відчуваєш перші перші кроки дорослого життя, е, що ти вже не поруч з дом, від дому, ти якось ведеш вже більш самостійне образ життя.
Тож нові знайомства і друзі, життя в гуртожитку та спільний відпочинок, цікаві лекції і нові враження – це плюси. А мінуси дорослого життя студента – фінансове становище. У першокурсників стипендія невелика – вісімсот двадцять гривень. Для тих, хто живе з батьками, це не страшно.
Если с родителями жить, то вполне спокойно можно чувствовать себя, гулять <laughs> каждые выходные.
Іншим, хто мешкає у гуртожитку, доводиться досить скрутно.
Вільно можна на неї прожити тижня, два, максимум три. Останній тиждень приходиться дуже важко, і останній вечір, особливо коли ти знаєш, що прийде стипендія, це таке відчуття, але потім, коли, наприклад, в гуртожитку, коли приходить стипендія, це такий шум на, на коридорі, коли степуха, степуха, всі такі це раді.
Студенти зізнаються, економити доводиться на всьому.
На всем.
На всем.
Наприклад? Наприклад, на еде, на проезде.
Да, видите, чем питаемся?
На сигаретах. На всем.
А якщо відмовлятися від шкідливих звичок?
Тоді вообще вчиться невозможно.
Тогда не получается экономить.
Мівіна – це кращий друг студентів.
Ті, хто не звик відчувати фінансову скруту, йдуть підробляти.
Если живешь в общежитии, то, конечно, тут без этого никак.
Вже доводилось вам працювати?
Да.
Ким?
На предвыборной кампании сидели в палатках, раздавали бюллетени, вот это все. <clears throat> То, ну, вообще весело, люди ходят разные, общение все проходит очень интересно, поэтому... Ну и деньги хорошие платят, естественно.
Выживаем, да, как, как можем. Кто, кто где-то умный там подрабатывает, кто-то там где-то хитрый подрабатывает. Мне моя профессия позволяет и учиться, и работать. То есть я за компьютером работаю. То есть мой факультет такой дал возможность, что я могу и спокойно себе как инженер работать за компьютером и при этом учиться.
У той же час Аліна впевнена, вчитися краще, ніж працювати.
Конечно, лучше учиться. Даже моя бабушка говорит: давай учись, пока есть время, отдыхай, будь студентом, это студенческие годы. И все говорят: лови студенческие годы.
Студентська когорта має свою філософію, індивідуальність, характер, талант, майстерність. На підтвердження того пісня, що пролунала просто неба.
Я ем на обед конспекты теормеха, я знаю все законы жизни политеха. Меня зовут студент, и я хозяин мира, я из ИСУ, я умный и красивый.
В левой руке зачетку я к преподу несу. Мой факультет ИСУ.
Кременчуцькі новини приєднуються до привітань студентів з професійним святом та бажають насолоджуватися кожною хвилиною студентського життя.
Поздравляю всех студентов города Кременчуга и вообще Украины, чтобы всегда были веселыми, оставались на позитиве, а самое главное, хорошо сдали сессию и остались на стипендии.
Поздравляю всех студентов с этим замечательным днем. Желаю всем хороших успехов, отличной работы и все, чтобы все сбывалось.
Сьогодні я побажав би всім студентам Кременчука, нашого, нашої області, країни і всього світу, адже це міжнародний день, е, наснаги у навчанні, йти до своєї цілі і доброго утра.
Безпека дорожнього руху у осінньо-зимовий період найчастіше залежить від оснащення автомобілів зимовою гумою, стверджують фахівці. Чи дотримуються цього правила кременчуцькі автомобілісти та чи насправді спеціальні шини здатні убезпечити автівку під час ожеледиці, дізнавались наші кореспонденти.
Перед початком зимового періоду відповідальні автомобілісти змінюють літню резину на зимову. В першу чергу заради власної безпеки.
Зимние шины – это жизнь твоя и тех, кто переходит дорогу, других участников движения.
Я, как автомобилист, знаю, что лучше переходить на зимние шины, потому что это безопасность. Ну и проще зимой ездить.
Більшість опитуваних водіїв вважають, перевзувати машину потрібно обов'язково. Втім, робити це зараз поки що зарано.
Нет, еще не переходили. Ну, я думаю, еще рано, на улице тепло. Я думаю, недели через две перейдем на зимнюю резину.
Мы еще пока не меняли, будем менять.
Фахівці наголошують, переходити на зимову резину потрібно тоді, коли температура повітря досягла позначки плюс шість-сім градусів. Тобто якраз зараз слід змінювати шини, адже у холодну погоду тверда гума літніх шин дубіє і починає ковзати, і може підвести на слизькій дорозі, на відміну від зимової.
Возьмем, например, ну, любую, любую зимнюю резину. Мы видим уже, да, а, это идет агрессивный рисунок протектора, идет заостренные бока, это арктическая зима считается. Вот, мы видим, как она на- нарезана ламелями, вот это ламельки, которые работают прекрасно. Мягенькая резина, как бы э, зимняя резина всегда мягче. Если это будет с- дождь и слякоть, выброс идет через э, канавки дорожные. Вот тут она будет хорошо выбрасываться и э, э, оставляя пятно контакта хорошее с асфальтом. Если это идет снег, лед, то будут тут включаться уже работать ламели.
Деякі водії обирають всесезонну резину, мовляв, так вигідніше. Поставив таку і їздиш упродовж року. Та спеціалісти рекомендують саме на цьому не економити, бо в наших кліматичних умовах варто мати і літню, і зимову резину.
Я как специалист э, ну, рекомендую иметь, конечно, и летнюю, и зимнюю резину, потому что все сезонная резина, опять же, при определенных температурах не будет выполнять функцию. Это такое вот пятьдесят на пятьдесят, как бы не пол- не полностью летняя, да, там, не полностью зимняя.
Как бы больше считается это для померного климата, как бы, ну, не для наших больше погодных условий.
Чи перевзувати наразі свій автомобіль, вирішувати вам. Але пам'ятайте, що зимові шини покращують керованість автомобіля, роблять рух упевненим та комфортним, а найголовніше – безпечним.
Хокейний клуб «Кременчук» у протистоянні зі столичним «Дженералс» на власному льоду не зумів здобути бодай нічию. Підопічні Дмитра Підгурського поступилися нуль чотири. Причому програли абсолютно закономірно. Гості у цьому двобої були об'єктивно сильнішими.
Минулої неділі закінчилося перше коло чемпіонату України. За підсумками чотирнадцяти зіграних поєдинків, перше місце у турнірній таблиці одноосібно застовпили хокеїсти столичного «Дженералс». Впритул за лідером розташувалися два інших претенденти на нагороди першості – хокейні клуби «Кременчук» та «Донбас». Цікавий факт – в очних зустрічах лідери перегонів стандартно обмінювалися перемогами. «Дженералс» Кременчук один три та два один, Кременчук Донбас один чотири та три два, Дженералс Донбас один два та три один. Таким чином, у матчах між фаворитами змагань Дженералс набрав сім очок, Кременчук шість, а Донбас п'ять. У першому та третьому періодах матчу між кременчужанами та столичним Дженералс гості закинули по дві шайби у ворота Михайла Шевчука. Лише у другому періоді господарям, в першу чергу завдяки грі у більшості, вдалося вирівняти гру і створити неприємності суперникам. Втім, черговий блискучий перформанс у виконанні Едуарда Захарченка звів на нівець усі зусилля помаранчевих. Вадим Шахрайчук здивував свого візаві Дмитра Підгурського складом ігрових ланок. Так, у гостей у нападі гру розпочинали Іван Савченко, Ігор Шаманський та номінальний захисник Олександр Бойових. Через декілька змін Бойових повернувся на звичну для себе позицію в пару до Юрія Шпака, а місце на фланзі атаки цієї ланки Дженералс зайняв Ігор Слюсар. Перемогу киянам принесли гравці національної збірної. Крім вже згаданого Захарченка, позитивний результат забезпечили дубль Івана Савченка, а також шайби Артема Гніденка і Георгія Кічі. Завдяки цій перемозі команда Вадима Шахрайчука закріпила своє лідерство в чемпіонаті, відірвавшись від опонента вже на чотири пункти.
І про погоду на завтра. Синоптики прогнозують хмарність, можливий дощ. Вітер північний три-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс шість, плюс вісім. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам настрою і на все добре.